Привіт усім глядачам програми «Ровесник». Протягом останнього часу студенти України та Росії обмінялися відразу декількома відеозверненнями, в яких намагалися пояснити один одному свою позицію і свій погляд на події, які відбуваються між обома країнами. Сьогодні у студію ми запросили двох хлопців. Знайомтесь, Євгеній Мельник, автор ідеї відеозвернення, та Євгеній Бульда, головний спікер у цьому відеоролику. Добрий день.
Добрый день.
Одразу до вас перше запитання як до автора. Звідки з'явилась така ідея?
Есть очень много друзей в России, студенты, которые учатся в московских университетах. И общаясь с ними, начали понимать о том, что одни и те же самые события, которые происходят у нас в стране, подаются по-разному, за счет чего мы начинаем очень часто спорить. Взяли несколько новостей, проанализировали, что, допустим, пирамида, если у нас ее показывают, она треугольная, у них снизу показывают, она у них квадратная, грубо говоря. И решили, что было бы правильно записать вот такое вот видеообращение к студентам московских вузов о том, чтобы проверяли информацию, потому что сейчас в наших странах идет информационная такая вот война.
Скажіть, що найголовніше, яку думку чи яку позицію ви хотіли донести студентам російським?
А головна думка, вона сама по собі звучить в ролику, нічого видумувати не треба. Я просто повторю такий девіз нашого ролику, того, який ми знімали. Фраза належить, на жаль, не мені, не я її придумав. Але вона така: «Мы хотим сражаться с вами на Олимпиадах и Олимпийских играх, а не на Донбассе».
А хто взагалі писав текст цей?
Перший варіант тексту написав я, і єдине потім звернувся до своїх друзів, які допомагали десь порадами, як десь щось змінити, де щось додати, де що прибрати.
Редагували.
Та.
Зрозуміло. Зараз для тих, хто ще не бачив цього відеозвернення, хочу, щоб ви подивилися.
У нас в стране сейчас идет война. У нас в стране сейчас умирают и ваши, и наши солдаты. Умирают мирные жители. Мы призываем вас поднять информационный занавес. Проверяйте то, что слышите. Сомневайтесь в том, что видите.
Говорят, что русские и украинцы – это один народ. Возможно, это было так до недавнего времени. Сейчас между нами огромная разница. Мы стоим по разные стороны баррикад. Вы слева, мы справа, а между нами километры недопонимания. Между нами стали сказки про Фашистов, украинских националистов, правый сектор и бандеровцев. Вот что на самом деле разделяет нас. Информационный шум.
Мы с вами студенты. Студенты – это движение, это сила и будущее нации. Мы призываем вас быть лучшими представителями своего народа. Не засоряйте себя фейками и дезинформацией. Будьте умнее и чище от политических игр. Думайте, проверяйте, сомневайтесь.
Ровно год назад в нашей стране был свергнут диктаторский режим правительства Януковича. Тотальная коррупция, полный отказ от евроинтеграции, цензура в СМИ и милицейский беспредел вынудили студентов выйти на мирную акцию протеста. После ее кровавого разгона вышли миллионы украинцев по всей стране. Нам было очень страшно, погибло очень много людей. Но мы справились, мы сплотились, мы стали еще сильнее. Руководство вашей страны называет это силовым захватом власти. Но это не так. Это революция достоинства нашего народа, обычных людей со всей Украины за свои права и свободы.
Вспомним события недавнего времени. Автономная республика Крым, территория независимого государства Украина, которая после побега горе-президента Януковича наполняется войсками регулярной армии вашей страны и которые проводят под дулами автоматов референдум о присоединении Крыма к России. Да, и информация, скорее всего, отличается от той, которая распространялась у вас в СМИ и социальных сетях. Вам не обязательно верить каждому нашему слову. Мы просим вас лишь об одном. Сомневайтесь и проверяйте.
Студенти яких вузів приймали участь у цьому ролику та взагалі як ви їх знаходили, як долучали? Це ваші друзі, чи колеги, чи знайомі просто?
В записи видеоролика принимали участие студенты Национального авиационного университета, Киевского политехнического института, университета имени Тараса Шевченко и экономического университета. В авиационном университете, откуда сам я, сразу обратились к девушке, которая принимала участие, и ребятам. Это все знакомые, все активисты, и с ними несложно было наладить контакт. В политехническом университете обратились сразу к Жене, поскольку Женя на всех мероприятиях всегда принимает активное участие. По поводу Шевченко и экономического университета обращались в студрады. На самом деле все в течение дня одного решилось, собрались люди, раздали текст, почитали и записали видеообращение.
А хто знімав ролик?
У меня есть друг, он занимается видеосъемкой, просто попросил, обратился к нему, попросил помочь нам отснять видеоролик, он охотно согласился. Опять все очень было очень быстро. Позвонил, Дал согласие, отсняли.
Та неправду каже, там ціла знімальна група була, проплачений режисер, оператори, все в мережах писали, вони ж люди, знаєте. Одразу видно, не оком не професіонала, що там велика знімальна група працювала.
Там просто, я хочу сказати, деякі коментарі читала в інтернеті з приводу одягу, з приводу цих футболок, що там це якась реклама, що це.
Мгм. Нет, это не реклама, просто кто-то там написал себе что-то, в что-то поверил, убеждать его, ну, ни в чем не будем. Это просто было как определение спикеров, с каких университетов они говорят, не более. На этих футболках там написано авиационный университет, политехнический институт, экономический университет, Тарас Шевченко университет, ну, чисто там вот
Угу.
Символіка вища.
символика, да.
Ну ось вже через декілька днів, після того, як ви це відео закинули на YouTube, з'явилося відеозвернення «Відповідь», у якому кілька молодих людей, які представились студентами різних вищих навчальних закладів Калінінграду, у такому стилі російської пропаганди вам відповіли на ваше звернення. І зараз я хочу, щоб наші глядачі подивилися фрагмент цього відеозвернення.
Здравствуйте, уважаемые украинские студенты. Нам, как представителям российского студенчества, не безразлична судьба братской Украины.
Хоча українські студенти у своєму відео зверталися до молоді, яка навчається у вишах Москви, відповісти їм вирішили калінінградські студенти.
Мы увидели ваше обращение. Мы услышали вас.
И ничто не сможет разорвать наше огромное пузо.
До того ж, хлопці та дівчата з відео виявилися членами молодіжного прокремлівського руху «Сеть».
Вы называете бандеровцев правый сектор, нацистами, сказками. Но неужели жертвы Майдана, обрывки профсоюзов, разбомбленные города Донбасса тоже являются сказкой?
Нам, як представникам російського студентства, не байдужа доля братньої України. Ви закликаєте нас підняти інформаційну завісу.
И все это вы называете информационным шумом?
Давайте зробимо це разом,
Братья, задумайтесь.
От власти живем в гражданской войне, тысячам и тысячам жертв, искалеченных судеб.
йдеться на початку звернення. Автори переконують українців, що вони найкращі представники свого народу та оперують фактами, не засмічуючи себе фейками та дезінформацією.
Но вы призываете нас сомневаться. Крымчане живут под мирным небом. В нашей стране не убивают, от бомб не умирают родные и близкие.
При цьому вони засуджують повалення режиму екс-президента України Віктора Януковича і наголошують, що в Криму пройшли демократичні вибори.
Поверьте, мы прекрасно понимаем, почему США и Европа вводят санкции против.
Год назад в вашей стране случился антиконституционный переворот. Вы называете избранного украинским народом президента Януковича диктатором, узурпирующим власть. Вы говорите о тотальном беспределе, в то время как в Верховной Раде заседают воры и преступники, а страну возглавляет олигарх, в свое время входивший в команду свергнутого вами Януковича. Вы называете революцией достоинство события, которые привели к тысячам жертв. Вы говорите, что стали более сплоченными, в то время как идет гражданская война.
Давайте посмотрим на происходящее на Донбассе.
Також студенти заявляють, що знають, чому Євросоюз та США вводять санкції проти Росії.
Жителей Крыма ждал такой же кровавый хаос, творимый новыми.
Это происходит потому, что Россия – это единственная страна, которая действительно борется за демократию. В то время как США и Европа, разделяя мир на своих и чужих, Устраивают оранжевые революции, бомбят суверенные государства, такие как Югославия, Ирак и Ливия. И после этого вы говорите, что западные страны выше всего ставят человеческую жизнь и вините во всех своих бедах нашего президента?
При цьому вони наголошують, що росіяни не піднімали зброю проти України. На початку ролику студенти кажуть про громадянську війну в Україні, а вже у кінці звернення ми чуємо такі слова.
Силовой захват власти привел к гражданской войне, тысячам и тысячам жертв, искалеченных судеб. Но вы...
Вам придется объяснять своим детям, почему вы стреляли в нас.
Мы не поднимали оружие против наших братьев. За нашу историю нам стыдно не будет.
Пізніше стало відомо, що молоді люди, які приймали участь у зверненні, не є студентами ні Калінінградського державного технічного університету, ні Балтійської державної академії рибопромислового флоту. Я хочу вам сказати, що не навчаються у нас такі студенти. В академії у нас взагалі немає профспілкової студентської організації. Дівчина, яка називає себе студенткою університету, не вчиться в навчальному закладі, сказав в одному з інтерв'ю ректор Калінінградського державного технічного університету Володимир Волкогон. На початку цього звернення студенти кажуть нам, цитую: «Нам, як представникам російського студентства, не байдужа доля братньої України». Чи можемо ми зараз взагалі говорити про братність?
Я бы лучше задал бы этот вопрос ребятам, которые сейчас воюют на фронте. Они бы ответили максимально точно. Из-за того, что сейчас происходит у нас на востоке Украины, из-за того, что российские и студенты, и граждане соглашаются с тем, что это гражданская война, это все ваше, мы тут ни при чем, Путин молодец. Чисто из-за вот этой вот позиции лично я не могу назвать россиян братским народом.
Я от це питання не хочу коментувати.
Тоді давайте так, хто ці студенти у цьому відеоролику?
І всім відомо, що це сеть, це пропутінський молодіжний рух, і вони не соромляться тримати прапора з символікою цього руху на фоні спікера, який доносить до нас інформацію на цьому відео.
Угу. Як ви взагалі поставилися до такої відповіді? Як відреагували на неї? Щось вас вразило? Взагалі ви очікували такого?
Нет, ничего не удивило на такого рода ответ. Мы ожидали, мы понимали, какая риторика будет ответов.
Як гадаєте, скільки процентів, молодих людей Росії були згодні з цим відео?
Боюсь, что большинство.
А ви, Євгеній, теж так вважаєте?
Ну, знаєте, правильно кажуть, що молодь – це рушійна сила кожної держави. У Росії, України, ну, в країнах СНГ загалом, Освіта вища, вона на гарному рівні. І я не думаю, що люди, які навчаються у найкращих вищих навчальних закладах Росії і України, це люди не мислячі. Мислячі 100%. І тут треба, відповідаючи на це питання, просто проаналізувати всі коментарі у соціальних мережах від реальних студентів Росії. Я отут з Євгеном трошки не згоден. Мені здається, не їх не більшість, які думають і піддаються, тут краще так сказати, піддаються пропаганді. Просто не всі можуть відкрито заявити про те, що от це не так, я не вірю інформації наших телеканалів російських і таке інше. У них така система. От мені друг писав з МГУ, що каже, багато студентів нашого університету підтримують Україну і навіть хотіли записати відеозвернення у відповідь нам, але сказали, на даному етапі розвитку нашої країни ми просто не можемо цього зробити. Така у нас система зараз.
На цьому ж інтернет-листування не завершилося між студентами України та Росії. Студенти Росії вчергове до вас звернулися вже з іншою відповіддю. Цього разу вони просили вибачення за неоголошену війну та анексію Криму. Давайте зараз, друзі, подивимось фрагменти цього відео, щоб ви розуміли, про що ми зараз будемо говорити.
Мы не можем говорить от лица всех студентов России.
Мы говорим от лица наших единомышленников.
Студенты Украины, спасибо вам за ваше обращение.
Нам стыдно за то, что наша страна нарушила территориальную целостность Украины, которую обязалась уважать,
и аннексировала Крымский полуостров.
Нам стыдно за эту необъявленную преступную войну, где гибнут тысячи наших соотечественников.
Нам стыдно за то, что украинские граждане незаконно удерживаются в российских тюрьмах. Простите нас.
Простите нас.
Простите нас.
Между нашими странами растет огромная пропасть.
И мы, студенты,
молодое поколение,
будем через нее мостом.
Потоки лжи из телевизора не иссякают.
Градус ненависти и агрессии
в обществе растет с каждым днем.
Не все оказываются способны думать, проверять и сомневаться.
Но мы с вами на одной стороне.
Потому что в информационной войне преступно быть не на стороне правды.
Но мы с вами на одной стороне.
Потому что мы не согласны с новой реальностью.
Ежедневные сводки с войны.
Тысячи беженцев.
И миллионы обманутых сограждан.
И ненависть, как единственное объединяющее народ чувство.
Не отвечайте на ненависть ненавистью.
Мы уважаем ваш выбор.
Мы осуждаем войну.
И мы хотим, чтобы наши дети и внуки жили в дружбе.
А Россия и Украина в мире.
Кому бы ни была выгодна эта война, она никогда не будет выгодна народам России и Украины. И мы вместе должны сделать все, чтобы ее прекратить.
Розкажіть, будь ласка, як ви поставились до цієї відповіді? З чим були згодні, можливо, з чимось були не згодні?
Честно, был удивлен именно такому видеообращению. Приятно удивлен, конечно же. Вот мы с друзьями обсуждали, что радовались такой микропобеде о том, что не все потеряно, все-таки есть люди, с которыми можно о чем-то говорить, настраивать какие-то диалоги, общение.
Ви знаєте взагалі цих студентів? Це не та ж історія, як з цим відео першим. Це справжні студенти, вони справді навчаються в тих вузах, про які говорять у відео.
Да, мы уже общались с этими студентами, мы выходили с ними на скайп-связь. Первый вопрос, конечно, был, как вы там живы еще после такого видеообращения? Ребята действительно являются студентами, я их находил в социальных сетях, сейчас продолжаем общаться. Очень, очень сильные ребята, ну, я вам так скажу, бесстрашные даже.
Ну, ви наразі з ними спілкуєтесь, так?
Да.
А про що? Які найголовніші питання?
На днях состоится видеосвязь со студентами московских именно университетов, которые поддерживают больше первый видеоответ калининградских студентов. И вот ребята из второго видеоответа просто нам помогают, как реагировать на какие фразы и каким образом построить диалог и сделать его более конструктивным, а не просто бросаться какими-то там непроверенной информацией. Ну, также обсуждаем те события, которые происходят ежедневно в наших странах.
Як ви гадаєте, скільки взагалі молодих людей після цього відеоролику, відеозвернення зрозуміло це звернення, якось, ну, почули своїх, так би мовити, колег?
Ви вважаєте російських студентів?
Я про російських питаю, так.
<clears throat> Отут можна сказати, що оці відеоролики, вони є, знаєте, лакмусовим папірцем, який проявить позиції людей навіть в коментарях або в спілкуванні в соцмережах. Тому що люди, особливо молоді люди, які вже щось собі вирішили, у них своя тверда позиція, у молоді, як правило, є позиції, все, дуже важко в чомусь якось перетягнути на ту чи іншу сторону, то ніхто, я думаю, з цих відео, подивившись, не сказав собі, завдяки цим відео, не сказав собі, а, точно, треба підтримати.
Угу.
Якщо він до цього не підтримував, лив бруд у соцмережах на українських студентів, на своїх колег, взагалом на нашу державу, то його вже нічого не змінить. Це лише лакмусовий папірець, на мою особисту думку.
Ви хочете сказати, що у цьому не було ніякого сенсу, чи як?
Було. Дивіться, ми отримали багато відеовідповідей з негативом.
Так. Ну, да.
З негативом. І одну відповідь позитивну. І ми вже бачимо якусь картину, реальну картину, а можливо трошки викривлену, що ж відбувається у середовищі молоді Росії, як вона мислить, кого підтримує, які думки з приводу подій на Україні висловлює. Тому це ось результат цих відео.
А у нас як в Україні, гадаєте? Різняться думки?
В любом случае, кто-то может и поддерживает видеообращение, допустим, калининградских студентов. У каждого своя позиция, у каждого свои мысли, свое мнение. Но единственное, о чем могу сказать, что большинство, я уверен, надеялись и радовались именно видеообращению, которое было вот записано после. Чего ожидали от видеообращения, достигли ли мы каких-то результатов? Хотел бы добавить, что если хотя бы один человек, один студент в России, в Москве, неважно где, в Калининграде, увидев наше видеообращение, о чем-то задумался, я не говорю, да, о чем-то хотя бы задумался, да, не говорю, чтобы он поменял мнение или доверился тому, что мы говорим, то уже, я думаю, шажочек сделанный маленький, и, в принципе, задача выполнена.
Хоча б задумався. І цим відео ми, знаєте, якусь запустили таку ланцюгову реакцію, яка пройшла по великій території нашої планети. І її показували це відео і коментували в програмі в Швеції, на арабському телебаченні, на грузинському, коли в мене є друзі-грузини, вони мені писали: ти тут у нас на всіх телеканалах, сайтах новини, таке інше.
Зірка.
І, між іншим, тут не треба забувати відео, яке зняли нам грузинські студенти нещодавно. Також з підтримкою. Це мені було дуже приємно.
Розкажіть про це відео.
Нещодавно з'явилося відео в мережі, я його в мережі побачив, де студенти Грузії висловлюють нам свою підтримку, що вони з нами. І тут, повернувшись до питання про братськість народів наших, я на нього не відповів. А тут додам, що більше підтримку, рідність і братність я відчуваю від грузинських людей зараз. Можна так назвати нас.
Это нужно было ожидать, потому что они прошли, наверное, через то же самое. Может, в меньшей степени, но они с тем, с чем мы сейчас столкнулись, они знакомы очень близко.
За словами молодих людей в останньому ролику, саме у руках молоді України та Росії сьогодні майбутнє обох країн. І саме вони повинні стати містком між ними.
Безумовно, молодь, це тільки молодь зараз може стати тим містком, про який ви сказали, і про який йдеться в останньому відео, є от у мене особисто, я думаю, багато зараз моїх колег і молодих людей до мене приєднаються в моїй думці, тільки, тільки щоб наша влада нам не заважала в цьому. Допомагати не треба і заважати не треба. Ми все б зробили самі.
Ну, ви як прес-секретар КПІ, як гадаєте, молодь зараз активна?
Дуже активна. І я це так вважаю, як простий Женя Бульда, а не як прес-секретар КПІ, що молодь дуже активна. І ви, я думаю, бачите це і самі, тому що зараз молоді люди так або інакше беруть участь у захисті нашої держави. І це в кожному університеті. Вищий навчальний заклад, там же ж люди мислячі, вони не можуть сидіти просто склавши руки і спостерігати над тим, що у нас в державі коїться.
От як гадаєте, ви зрозуміли один одного? Будемо ми рухатися далі, якось наладжувати контакти з молоддю Росії?
Мы продолжаем общаться с студентами российскими. Очень сильно надеемся на то, что все-таки что-то из этого общения получится.
Ви знаєте, і навіть якщо ми зустрічаємо на шляху нашого спілкування з російськими студентами якийсь негатив з їх сторони, якесь непорозуміння, ми не складаємо руки, не опускаємо руки, ми намагаємось в такій, знаєте, російською мовою, ненавязчивій формі все ж таки просто хоча б пояснити їм, що не треба агресивно бути налаштованим на нашу сторону, тому що ми ж не вороги. Ви ж розумієте, і я це розумію, і Женя розуміє, що війна, ну насправді війна йде не між народами, а от наверху, десь там зверху.
До побачення, друзі, і побачимо з вами за тиждень.